Йо-йоу, кенти, сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer. В нас нічого нема що забрати, тільки 100 баксів. Ми заходимо мабуть, в Англію. І ми повинні бігти зараз. Ми зараз побіжимо. Але де ж ті м'ячі? Оно вони. Оно він зі своїм м'ячем. Йоу, чувак. Чувак, чувак. Так, давайте, давайте, давайте. Оу, shit. Блін, не наздожену його, мабуть. Так, я його не наздожену. І ось так не заберу. Так, чікс. Бемк. Тудюш. Ага, блін. Що я накоїв, я не знаю. Так, бемк. Ох ти, йо. Ото по нам шмальнули. Ото, конечно, по нам шмальнули. Ау, shit. Так, красавчик. Красавчик. Так. Тіш. Є. Так, я побіг. Він недалеко сильно не закине. Ось цей чувак недалеко і не закине, але він якось це зробив. Типу, на дуже далеку відстань, якщо чесно. Жікс не забрав. Так. О. Воу. Гол, ні. Не гол, кенти, не гол. Далеко не гол. О, наші. Наші. Тіджіш. Так. Йоу. Так. Проходим, проходим. Бтіньк, гол. Гол, оле, оле, оле. Так, побіг. Побігли, побігли. Святкуємо нашу перемогу. Перемога! Це буде наша перемога, я вам обіцяю, просто обіцяю. Бо в них немає жодних шансів. Жодних. Тут голь, дубль. Просто дубль. Це капець. Це просто капець. Давайте, побігли. Побігли. Чікс, бум. Все, ми полетіли зараз. Полетим зараз їм винесем. Бачите? Так, чуваки. Ага. Так. Дай мені. Так. Дідіш. Бемк. Ага. Блін. Зараз я хочу по голкіперу оцим жахнуть. А, блін, на нього це не працює. Блін. Це попадалово. Це попадалово реально. Так. Давайте ось таку штуку бахнемо. О, він забив третій гол. Третій гол. Просто третій. Ви уявляєте? Ви собі це уявляєте? Я не дуже. Я не дуже, бо просто виносять. Ми виносимо Бразилію. Хоча Бразилія достатньо мощна. В неї збірна, типу, достатньо мощна. Але, походу, не в Роблоксі. Бемк четвертий.
Є, кенти, бачу я щось, що це дуже багато, дуже-дуже-дуже багато. Не побігли. Все одно четвертий гол. А, я думаю, нашому голкіперу можна навіть лівати вже. Бо дивіться, просто нікого нема вже. А, та, походу, голкіпер і лівнув. Ага. Ти диви, який чувак. Так. Є. Ні, ти мені не даш, де пас? Ти жаден. Так. Піу. Бинк. П'ятий гол. П'ятий гол, кенти. П'ятий. Залетів п'ятий гол. Оле, оле. Бімк. Нормас. Нормас. Мені подобається. Просто забиваємо. Просто забиваємо весь час. І побіг. І я побіг. Так, чикс, claim. Так. Б. А, ти диви. Ти диви, який чувак. Бу. Все, підірвали ми там щось. Так, а може, я все-таки заб'ю сьогодні гол, ні? Походу, що ні. Походу, що ні. Та, я не можу цього зробити. Хоча я дуже хочу. Хоча я дуже цього хочу. Так. А поки ми біжимо, поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів. І підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. Так, чувак. Чувак. Може, ти мені даш пас? Походу, що ні, так? Так, накидали ми оцих штук. Так. О, ти диви, який чувак. Так, бемк, на тобі. Угу. Це мій м'яч, це мій м'яч. Ау, ні, це не мій м'яч. Це не мій м'яч. Так. Зараз буде гол чи ні? Чікс. Кеш забрали. Давай, забий. Ау, shit. Блін, я навіть тут не можу забрати м'яч. Як? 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 Угу. Так, ага, голкіпер. Голкіпер. Бачим, бачим. Ау, shit. Ніфіга собі цей чувак мощний. Прям дуже мощний. Так, я побіг. А я побіг. Оу, ого. Так. А, чікс. Блін, не забрав. ГК, ГК. Оу. Так. Ага, викинув. Окей. Давай. Давай, чувак, давай. Та забий же ж ти йому вже. Так. Ух ти. Ого. Ого, далеко побіг. Точніше, влетіло мені. Плюха. Така мощна, знаєте. Так, чікс, беремо грошики. Грошики, грошики, грошики. Угу. Так, би, капець. Ви серйозно? А ще це неможливо, так я бачу.
Та ну забий же вже. У, шостий гол залетів. Ура! Як же я радий цьому, бо ми так довго, типу, билися з цими воротами. Але ми вже це зробили. Беймк. Ура. Побігли. Побігли, побігли. Так, чікс. Угу. Йоу. А він, походу, знає, як грати. Реально. Ого, перший гол забив, до речі, цей чувак. Нормас. Треба йому дати належне, бо він, типу, бився дуже сильно. 23 асисти, 18 голів. Ніфіга собі. Мощний чувачок. Так. Угу, побіг. О, ще один з'явився. Ти диви. Ти диви, які люди. Так. Чикс. Зараз голкіпер не задефе. Задефав. Так. Ага. Хе-хе. Поставимо бананчика, щоб вони не змогли забити нам. Бим! Ау, shit. Ау, shit. Так. Забивай. А. Бемк. Ау. Йоу-йоу-йоу-йоу. Побіг я, побіг я, побіг. Дуже швидко треба бігти. Дуже швидко треба бігти. Become goalkeeper. Бемк. А. Shit. Не зміг я затащити. Не зміг. Ну нічого. Другий гол нам забивають, до речі, 24 level. 84 голи, ніфіга собі. 84 голи — це дуже багато. Реально, це дуже сильно багато. Так. Ага. Ага. Бачу. Бачу прикольчики. Бемк. Ага. Туду. Так, швидкість. Ага, повертаємося. Ого, нам третій забивають. Чуваки, 32 секунди залишилось, щоб вони нам забили ще три голи, і ми, типу, в нічию зіграли. Але я не хочу в нічию грати. Я цього їм не дозволю. Я не дозволю їм грати в нічию зі мною. Так. Угу. Угу. Походу, дозволю ще й як. Походу, ще й як дозволю. Так. Take. Туду. Давай туди. Відкинув. Я не знаю, чого він туди побіг ще. Ну нічого. Так. Ага. Бемк. Claim. А, так. Все. Туди ми закидаємо. Нам не встигли забити, ми виграли. Ми виграли. Йоу. Ура, ми виграли. Можемо насолоджуватись цим. Let's go. Так. Угу.
І полетіли далі. Так, Daily Task, що тут? О, по таскам тут щось є. Бемк, берем. 1300, ніфіга собі. До речі, нам ще трошки не вистачає. 300 мені не вистачає на крутий пак. Так. Я би, мабуть, за Мун зіграв би. Типу, за місяць було б прикольно. Реально було б прикольно за місяць пограти, але, скоріш за все, мені не дадуть. Так. Румунія 100%. От прям 100%, що Румунія. Бо Корея мені не дуже подобається. Так, полетіли. Полетіли, зараз будемо їх розносити. Хоча проти нас грає Неймар, але я думаю, що нам нічого не буде від цього. Не краще, не гірше. Так, 7 хвилин у нас є, щоб їм забити дуже багато голів. Дуже багато голів. Так. Вау. Вау. Так. Ага. Угу. Так. Тикс. Ага. Let's go. Так. Ага, давай це все накидаємо сюди. Чікс. Так, ну вони далеченько. Вони всі далеченько. Туду. Ага. О, ні, блін. Блін, ну чувак. Ну чувак, ну блін. Як можна було так провтикатись? Так. Хоча це мені також треба було казати, коли я не зміг забити. Оу, Корея нам забила. Ну, перший гол це його. Серйозно, Неймар, ти чо? А я казав, що нічого страшного, але поки що нам забивають перший гол. На сьомій хвилині. Точніше, на шостій. Так. Ага. Класно. Класно! Реально класно. Другий гол. Ви що? З глузду з'їхали? Це 86-й гол його. Ю-ю, кінти. Щось мені це не дуже подобається, знаєте? Зовсім. Зовсім не подобається. Прям, ну зовсім зовсім. Ага. Він знов це зробив. Так, вау. Забрали. Забрав. Давай, давай, давай. Давай, чувак, чувак. Ау, shit. Ау, shit. Так. Угу. Так, забрали. Забрав. Так, давай, забивай, забивай. Забивай. А. Я його, може, задефав, але може й ні. Але може й ні. Так. О, так. Давай. Давай. Туду. Let's go. Оце красавчик. Оце я розумію красава. Він просто врятував нашу команду. Давайте ось таку штуку йому.
Красавчик він. Він реально красава. Він це якось зробив, але я не знаю як. Але мені хочеться так бути, таким мощним тюпом. Але зараз, походу, нам третій гол будемо пропускати. Реально, третій гол просто. Так, Жікс. Туду. Все, я відкинув його туди. Чікс. Все, давай, забирай. Бемк. Ау! Ти серйозно? Ти серйозно, чувак? Так. Ну, ну. Чувак, давай. Чувак. Ау. Оу, shit. Так. Take. І давай, давай, що-небудь мощне. А. Капець. Так. Бемк сюди полетіли. І все, це третій гол. Це третій гол. Так, стаємо ми голкіпером. Стаємо ми голкіпером. І зробимо це. І я це зробив. І я це зробив. Туджж. Ось туди ми закидаємо. А, блін. Так, і, мабуть, leave голкіпер за цього чувака. Бемк. Все. Я побіг. І я побіг. Так. Беремо цю штуку. Беремо цю штуку і винесемо його зараз. А, ніфіга собі. Ніфіга собі штука. Так. Бемк, claim. А, так, давай туди. Туду. Все, я відкинув їх туди. Бемк, great pass. А, і, блін. Та як же вони мене бісять? Як же вони мене бісять? Так, take. Забрав. Забрав. Туду. Все, відкинув. Відкинув далі. Подалі їх туди. Так, давайте ось тут станемо. Ось тут ми стаємо чуваком таким. Бемк, забрали. Так, ну вони далеко. Вони далеко. Угу. Так. Що ти? Туду. А. А. Shit. Так, побіг. А, і зараз, походу, нам заб'ють. Так, бемк, не забрав. Ну, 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 ну. Так. Блін, я свого заморозив. Йо. Так. Давай, давай, давай. Ні, а де він дівся? Так, ну може він все-таки витримає? Чувак, не віддавай їм. Не віддавай м'яч. Просто не віддавай. Так. Угу. Так. Окей. Блін, це гроші. Блін, це гроші, мені не треба було гроші. Фух, так. Угу. Become goalkeeper, та зараз, мабуть, треба буде робити. Так, чікс, бамк. Туду. Все, давай туди. Запулю. Ні, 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 ні. Ні, чувак. Фу. Я це якось зробив.
Бомба! Бам! Все, я туди відпуляв. Я туди запулив. Бамк. Все, рідпас мені дали, бамк. А, ну давай, ну забий же ж. Ого. Ого, як? А як же вони це зробили? Я не знаю, чесно, я цього зовсім не розумію. Так. Угу, так, бемк, все. Давай, давай, чувак, давай. Так. Ні. Ні, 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 ні. Так, беремо цю штуку, закидаємо сюди. Чувак, це легенда. Кенти, це легенда. Він просто зрівняв рахуночки на другій хвилині. Ух, мощний чувак, мощний чувак. Так, побігли. Угу. Так, він один. Він один, він не знає, що робити. Він не знає, що йому робити. Бемка, голкіпер, Чікс. Угу. І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? Я не легенда. Кінт, це капець. Sorry, team. Sorry, team. Давайте напишемо йому sorry. А, так. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Кенти, це просто капець. Так, до речі, claim. Угу, це вже, типу, клімнуто. Бемк. Все, я побіг. Я побіг. Чікс. Ось такі вертушки ми робимо. Бамк. Тудуж. А. Все. Все, капець. Так. Угу. Так. Я не буду. Я тут не буду. Я буду ось тут. Так, чувак. Що ти робиш? Так. Я ось тут буду контрить його. Забирати, так би мовити. Так. Я побіг за м'ячелою. Я побіг за м'ячелою. Швидше, швидше, швидше. Так. Ага. Так. Фух, голкіпер. Голкіпер. Голкіпер, давай. 36 секунд. 36 секунд просто. Просто капець. Так. Давай. Давай, ось таку штуку. Ось таку штуку їм. Так. Не забрав. Не забрав. Я забираю. І побіг. І побіг. Туду. Не, не гол. Не гол. Я міг забити. Я міг забити, чесно. Чесно, я міг забити, але я цього не зробив. Я просто провтикав усе. Все, що міг. Нам зараз четвертий забивають. Ні, нам не забивають четвертий. Але що вже зробиш? Що вже зробиш реально? Ми програли просто на один м'яч. Одне м'ячело. Капець. Капець. Блін.
Можна було б, але не вийшло. О, у нас є 6600, ми йдемо відкривати другий пак. Так, де він? Ось тобі rare pack. Відкриваємо, і нам випадає Бемк. Ага. Ну, я би за піратку, звісно, пограв би. Ну, точніше, пірат. А оцю штуку, де вона? Так. Хоча. О, ні, в мене гол, зол, голсий бемк. Все, одягаємо. Я за Японію дуже хотів би зіграти. Бо Японія — це дуже класна команда. Точніше, країна. Вона нам допомагає, тому заходимо за Японію. А, от, типу, чи ми граємо проти Чешської Республіки, скоріш за все. Тому я не знаю. Мені вона не дуже подобається як країна і як усе це діло. Так. Ближче, так. Чікс. Ага. Бемк. Все, чікс. Тудуш. Ага. Так, в мене скіл. В мене є скіл. Так. Йоу-йо-йо. Ага. Блін. Так, а давайте цього чувака заморозимо. Блін, не зміг я заморозити його. Ух ти, йо! Але наш чувак так само це зробив, зміг. Так, бим, let's go. Оцей чувак легенда. 88 голів. 88 голів він просто забив. 88 м'ячів — це дуже багато. Я не знаю, скільки, до речі, в мене, тому мені треба дуже швидко забити. Дуже швидко мені треба забити. Так. Бемк. Не забрав. Не забрав. Так. Ох ти. Голкіпер. Голкіпер. Так. Серйозно, ти на червоного віддав? Фуф. Так, знов він. Знов він. Так. А ну. Так. Так. Бемк на нашого. На нашого типа. Та дай же ж ти мені. Дай ти мені вже. Чувак. На. Ми туди відстрілюємо. Так, бамк, дубль. Дубль. Кінти він оформлює дубль. І це дуже класно. І це прям дуже класно. Pass me, please. Давайте напишемо йому, щоб він давав me, please, щоб він давав мені паси. Бо це капець. Так, я побіг. Так, чувак. Так, до речі, тут хтось ще зайшов. Бемк. Ага. Я тобі не віддам. А я тобі його не віддам тепер. Вау. Треба, треба, треба бити. Треба бити з поворотом. А, так. Ага. Блін, що я накоїв? Що я накоїв? Так. Угу.
Так, давай. Пішов. А, shit. Фух, фу, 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 фу. Так. Угу. Я отут постою. Я ось тут постою. Так, голкіпер. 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 Туду. Угу. Джікс. Ага. Те, що треба. Те, що треба. Угу. Туду. Бем. А, блін. Промахнувся, промахнувся я. Дуже сильно, на жаль, промахнувся. Але я думаю, що нам зараз заб'ють просто. Ну так, просто для інформації кажу. Так. Ні, не, він не дасть мені пас. Так. Ага. Так, вау. Я сам на своїй бананці під. Типу. Йоу, так. Так, я побіг. Все, зараз забираємо і будемо вже йти. І будемо вже йти. Так, бемк. Туду. Все, давай, пішов. Пішов, чувак, пішов. Чувак, що ти коїш? Що ти коїш, я не знаю. Так. До речі, тут ось така штука. Давайте сюди бомбочку. Блін, не встигла вона підірватися. Так. Угу. І зараз, походу, нам капець. Ну, окей. Зараз гол. Зараз буде гол. Ні, не буде. А ну і все, кенти. В принципі, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика. Дякую вам. Ага. Ага, зрозуміло. Точніше, не дуже все зрозуміло, але окей. Так. Так, ага, все, забираємо. Дякую вам.